Все ж таки на Україні була. Поряд зі мною була Тамара Швець. Вона принесла це фото. Це її чоловік. Я не готувалась, і фото я теж, ну, майже завжди ношу своє. Але Тамара прийшла сюди, маючи намір поділитись своїми думками про болюче. Небесна сотня, ну, кажуть, що вона все бачить. Сподіваюсь, що так. Тут звучало багато слів, але повертаючись до все ж таки тематики нашого, нашого зібрання, і багато було віршів, але найбільше мене вразили ваші слова. Ось що, можливо, воно різковато прозвучить трохи, але вибачайте, так було. Це мені надіслав на Фейсбук Олег Гаврилюк з зони АТО сьогодні вранці. Не знаю, чи він сам написав, чи хтось він написав. Ці слова прозвучать про те, що нас далі буде, ну, чекати нас, не нас. Вразило на початку нашого зібрання те, що у нас підписана капітуляція. Ну, хто такий Кучма на сьогодні? І з якої такої радості він буде підписувати цю капітуляцію? Про ста- воєнний стан, зокрема, мій чоловік, він ще два роки тому назад казав, що була війна. Йому якось, ну, не сміялись з нього, але, ну, не вважали, що він не сповна розуму, але не вірили в те взагалі ще ось рік тому, хто б з вас міг представити те, що відбувається, що вбивають, що тіла молодих, молодих, ну, дітей, хлопців розриває на куски якимись бомбами. У нас же нема війни, да? У нас АТО, нема війни. У нас забирають на війну, ну, туди на війну, туди, де вбивають, але ж війни нема. Ще одне повідомлення, що я сьогодні отримала. В цьому Іловайському котловані, зараз мороз по шкірі, не повірите, пишуть, ну, вилізли, якось вилізли хлопчики, їх там ще двісті було, в кукурузі заховались, коли тут повідомили все, всіх вивели, всіх, значить, там е, все так добре, ми міняємо <clears throat> заложників, полонених, все в нас добре. А там ці двісті, вони декілька днів голодні, по них стріляють вдень, як десь там шолохне ця посохла кукуруза, видно, і туди пуляють. Вони вдень сидять, як ті миші польові.
Їдять ту кукурузу, а п'ють свою власну сечу. А вночі вони тишком-нишком вибираються, там пише, понад сто п'ятдесят нарахували, де було полеглих, щоб їх затягти і якось задряпати руками, їх там поховати на тому полі. Люди, по одним даним нас, ну, даним вісімсот полонених, по другим я бачила тисячу двісті, а офіційно вже кажуть, у нас чотириста, у нас нічого нема. По одним даним вісімсот загиблих, але ж, ну да, може вісімсот, але то тільки Збройних сил України, а Нацгвардія, а батальйони, які взагалі ніде, їх навіть не порахували, той правий, правий сектор, він без статусу, вони там е, боронять.
В суботу зустрічалась з Наливайченком, навіть в суботу зустрічалася, я навіть він Транковського сказав.
З, ну,
Може, не хоче.
не знаю, давайте я прочитаю ось про це, тому що можна про це казати багато.
Не дозволяє.
Е, вибачайте, в оригіналі, це російською. Да, мені подобається так. Великий Путин, сука и слабак, где честь, где офицерская порода? Своих солдат хоронит, как слабак, боится гнева русского народа. Це про Бурятію. Как шизофреник держится за трон, ехидно в маске доброго мессии. Бачите, він нам гуманітарні ті конвої знов відправив. Відправив. Як той раз відправив, то вкрав патронного завода. Ну, вони ще вивозили е, той груз двісті, тишком-нишком туди запхали. Сюди привозили соль, сіль, декілька мішечків солі.
Яку продавали, яку продавали.
Нам у Слов'янську такі пласти по триста метрів сюди, це ж насмішка взагалі. Чи насмішка, чи він дійсно шизофренік, щоб над ним сміяли, весь світ себе на посміховисько виставляє. А знов прийшов той конвой, да, гуманітарний, може, щось там і привезли, тому що в нього вояків багато. Він готується м- до зими, до воєнної. І зараз в Запорізькій області недобре. Люди, знаєте, що, як це не прикро, але то, те, що відбулося з Луганської, Донецької області, ви побачите те саме з Миколаївською та Херсонською. На листопад заплановано бомбардування Києва. І як це не цинічно, його почнуть З непромислових районів і там, де забудова п'ятиверхівками, які ще там за радянської влади планувалось і так зносити, для того, щоб, ну, в планах монстра це. А в Украине тысячи ворон клюют тела мальчишек из России. Мы умираем у себя в стране за жен, за матерей, детей и внуков. А ваши дети служат сатане. Их, как собак, хоронят, сука. Прикро. Прикро, тому що я знаю, я знаю, що багато в мене є, ну ось тут дружба народів, ніколи ми не будемо братями. Дійсно, як кажуть, ішов хохол, на, наклав на стол, ішов хохол, зубами цап, да? Ішов кацап. Да. Ну ось щось таке. Тобто ми різні, ми зовсім різні. Якщо згадували тут Кирила, який вже кричить, що Київської Русі не було, і взагалі єпархія це, ну, про церкву то інша розмова для величезного круглого столу. У нас сьогодні, повертаючись знову до безпеки Європи, знову до Фейсбука, хтось покритикував пам'ятник матері Родині. Якась недолуга мамашка написала, що її дитинка, ні, це вже, може, долуга, бо вже велика тьотя, вона писала, що за радянської влади її чотирирічний синочок написав, що родина мачеха. А ви знаєте, я якось бачила отой пам'ятник, оту скелю, як їхала з Борисполя в променях вранішнього сонця. Вона була така рожева, вона світилась, вона в руках тримала щита, вона в руках тримала того меча. І це я так співзвучно, я згадала з жіночим рухом «Матері за Україну». Нам таких велетнів треба поставити, ну, були б гроші, звичайно, вздовж всього кордону, особ-, особливо з боку з того східного нашого сусіда, хай йому грець. Як колись, колись стояли ці скіфські баби. Ну, а якщо не вийде поставити, то хоча б віртуально у просторі намалювати той кордон.